Всё, чиста моя девочка. Поїде зараз в гаражики. Запас у неї є, тому не буду ставити на зарядку, але вже чиста, постоїть там 3 дня, може 4. Там завтра в нас дощ обіщають, я точно завтра виїжджати не буду, <clears throat> поэтому от помив. Зараз ще коврики там, воно теж я, ну, трошки сполоснув, да, щоб трошки грязі цей. І буду ставити цей, та й в принципі все. От такі от справи. Чуваки і девушки. Трошки треба і за цим, і на мойку час уділять, якби. Ну, в принципі, ще раз кажу, 200 гривень це не так багато. Я от за 200 гривень її сполоснув, вона вже свіжа, якби чистенька, поставлю її, да й таке, отут от цей, як сказати, вставляєш денежку, от всі види услуг, да, і миєш собі, от піна, це синій шланг, от вода, якби. І все, якби, що вашій душі угодно, то і можна цей, то і можна делать, якби, удобно. Ну, а я зараз продовжу, буде відосик цей, запишу назад один відосик і, в общем, буду ставити домой. Все, бережіть себе та близьких, зустрінемося. От так я провожу час, коли в мене є вільний час. Все, бережіть себе та близьких, зустрінемося.